Який українець не любить сала? Напередодні Різдва лубенці скуповуються в різницях. І газета «Лубенщина» вирішила дізнатися, яке сьогодні сало найбільш популярне.
Ну, звичайно, з проростями. На нього ще кажуть генеральське, бочок, підчеревина. Воно саме популярне, хоч воно й саме дорожче в ціні, але його, ну, саме краще і беруть.
Угу.
Потім іде отака спина рідна, те, що м'яке м'якеньке їсти.
Дякую, газета «Лубенщина». Які ціни сьогодні на сало в різницях?
Сало, якщо воно домашнє, вигодоване на натуральних кормах, або ще каша варена, то це сало буде 200 гривень. Супер вкусне. А трошки таке вже не кондиція, трошки нерівне отаке, 150, 150.
Угу.
Генеральське отаке 250 підчеревина, 250. І генеральське таке, де ось м'яско таке дуже смачне, домашнє, вкусне, біленьке прорість, то це трошки дорожче, 280. А щока 70. Є і щока, ну вона 70, отака щока, така.
Тобто є на будь-який смак і на будь-який гаманець.
Да, 70 гривень, в кого нема грошей, можемо дати і 50.
Добрий день, газета «Лубенщина». Користується сьогодні сало попитом напередодні Різдва?
50 на 50.
Зрозуміло. Ви сьогодні підійшли на різницю дізнатися чи купити щось?
Купити. Купити. Люди ж просто так не ходять.
Є вибір, на ваш погляд?
Є вибір.
Дякую.
Вибір є. Вибір.
Добрий день.
А нас знімають.
Газета «Лубенщина».
Ну, молодих знімайте.
Так. Сьогодні сало в попиті. Сало в попиті.
Так.
Яке люди найбільше вибирають?
Бочинку.
Ясно. Добрий день.
Добрий.
Прийшли газета «Лубенщина» дізнатися про сало. Як вибрати найкраще?
Як вибрати найкраще, треба попробувати.
А на вигляд можна це зробити?
Ні, треба завжди пробувати.
Зрозуміло.
Щоб було м'якеньке, пропечене. Хочете посмакувати?
І якісь, які ціни сьогодні на сало?
150, 180.
Зрозуміло. Отож, лубенці, напередодні Різдва раджу вам прийти в різниці і купити саме те сало, яке ви вважаєте найкращим.